Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лі Сян. Цього тижня розповідаємо про другий саміт Китай Центральна Азія. Голова ка ер Сі Цзіньпін з шістнадцятого по вісімнадцяте червня відвідав Астану для участі у другому саміті Китай Центральна Азія. Перед початком саміту Сі Цзіньпін провів переговори із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Під час переговорів китайський лідер зазначив, що китайсько-казахстанські відносини витримали випробування змінами міжнародної ситуації та завжди зберігають високий рівень розвитку. Це пояснюється географічною близькістю та давньою дружбою між народами двох країн, а також закономірним вибором у прагненні обох держав до спільного розвитку. За словами Сі Цзіньпіна, в останні роки завдяки спільному плануванню лідерів двох країн китайсько-казахстанська спільнота єдиної долі стала більш цінною за якістю та багатшою за змістом. Постійно з'являються відчутні результати, які приносять користь людям, що значно підвищує почуття задоволеності у народів обох країн. Китай завжди розглядає та розвиває свої відносини з Казахстаном зі стратегічної висоти та у довгостроковій перспективі, та готовий неухильно зміцнювати дружбу між двома державами. Сі Цзіньпін зазначив, що і Китай, і Казахстан перебувають на ключових етапах свого розвитку та підйому. Дві країни мають спільними зусиллями просувати усебічне співробітництво. Сі Цзіньпін підкреслив, що в умовах хаотичних змін міжнародної ситуації Китай і Казахстан повинні твердо захищати міжнародну систему, ядром якої виступає ООН і міжнародний порядок, заснований на міжнародному праві, втілювати на практиці справжній мультилатералізм і захищати спільні інтереси країн, що розвиваються. Президент Казахстану зі свого боку заявив, що Китай є дружнім сусідом, близьким другом і надійним партнером Казахстану. Казахстан і Китай мають потужну політичну волю до зміцнення співробітництва. Токаєв констатував, що під мудрим керівництвом голови Сі Цзіньпіна досягнуто грандіозних успіхів у справі побудови соціалізму з китайськими особливостями у нову епоху.
Казахстанська сторона високо цінує і активно підтримує відповідальність і зусилля Китаю щодо забезпечення міжнародної чесності та справедливості і готова далі тісно співпрацювати з К Н Р і підтримувати один одного у рамках багатосторонніх структур, таких як О О Н, ШОНС, БРІКС, механізм Китай-Центральна Азія, нарада з взаємодії та заходів довіри в Азії, щоб просувати розвиток міжнародного порядку у більш справедливому та раціональному напрямі. сімнадцятого червня в Астані відбувся другий саміт Китай-Центральна Азія. Глави держав у дружній атмосфері підбили підсумки співпраці між Китаєм і країнами Центральної Азії у всіх сферах з моменту проведення Сіанського саміту. Намітили перспективи майбутнього розвитку і одноголосно ухвалили рішення про просування духу Китай-Центральна Азія. Підтвердили прихильність до вічного добросусідства та дружби, а також готовність розвитку спільноти єдиної долі Китаю та Центральної Азії. У рамках саміту голова Сі Цзіньпін та глави п'яти держав Центральної Азії підписали Астанинську декларацію другого саміту Китай-Центральна Азія та договір про вічне добросусідство, дружбу та співробітництво між Китайською Народною Республікою та Республікою Казахстан, Киргизькою Республікою, Республікою Таджикистан, Туркменістаном, Республікою Узбекистан. На саміті оголошено про підписання дванадцяти документів співробітництва у таких сферах, як реалізація поясу та шляху, полегшення взаємних поїздок людей, зелене користування надрами, безперебійна торгівля, транспортна взаємопов'язаність, промисловість, митниця тощо. Сторони домовилися, що третій саміт Китай-Центральна Азія запланований на дві тисячі двадцять сьомий рік у Китаї. З нагоди прибуття голови К Н Р Сі Цзіньпіна до Казахстану для участі у другому саміті Китай-Центральна Азія шістнадцятого червня у Астані відбулися церемонія запуску телепроекту «Улюблені крилаті вислови Сі Цзіньпіна».
Та форум з гуманітарного обміну між Китаєм та країнами Центральної Азії. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.